Люба моя донечко Оленко, якщо ти читаєш цього листа, то вже, мабуть, доросла, гарна та розумна дівчинка. Як ти вже зрозуміла, цей лист від твоєї матусі. Ти мене не пам'ятаєш, бо була дуже маленькою, коли я від тебе пішла. Тобі, Оленко, було два рочки, які я ще встигла відсвяткувати. Тож я хочу розповісти тобі одну історію. Зростала у благополучній сім'ї. Життя здавалося безхмарним. Потроху мій спосіб мислення поступово почав рухатися в бік безтурботного життя. Хотілося всього і по максимуму. А починалося все цікаво і весело. У мене були друзі, товариші, старші за мене. Я бачила, як старші друзі курили і намагалися взагалі виглядати не такими, як усі. Вони та я хотіли йти проти системи та закону, робити все супротив суспільству. У той час я дуже полюбила розгульне життя. Коли мої однокласники добре навчалися, то в цей час почала вживати я нікотин і алкоголь, щоб ніхто мене не вважав гіршою за когось, або, як то кажуть, білою вороною. Почали з'являтися проблеми, які я вирішувала за допомогою наркотику. Здавалося, весь світ у тебе в кишені, коли там лежить доза. Але виявилося навпаки, я була у кишені цієї дози.
Та одного дня, коли я опинилася на вулиці, втративши все у цьому світі, мене зустрів він і підібрав мене як кошеня. Це було як промінь ранкового сонця, як безмежне зоряне небо. Так мені здавалося спочатку, бо покохала його. З часом з'явилися зради, безкінечні зради. Але я цього не помічала, бо з'явилася ти, моя донечко. Здавалося, з твоєю появою ніколи вже не буде ані бурхливих хвиль, ані чорних, налитих свинцем хмар. Моя люба дитино, тепер ти знаєш все. Але як жаль, що я не можу обійняти тебе. Прости мене за все, якщо зможеш. Знаю, що завдала тобі великого болю. Я вірю, що ти не повториш моїх помилок. Але ти з'явилася на цей світ не для того, щоб марнувати своє життя і життя рідних. Не для того, щоб самій взяти і зімнути цей чистий лист, на якому можна намалювати троянду любові. Цінуй і бережи його кожну краплину. Нехай воно буде наповнене справжньою, великою любов'ю, яка здолає будь-які перешкоди. Я вірю, ти не зламаєшся, не витратиш його на пустощі, за які можна так дорого заплатити, так, як заплатила я, моя доню. І все найкраще ти зможеш віддати своїм дітям. Живи, люби і будь любима.